Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. На Рівненщині їздять ідентичні автомобілі із однаковими документами та номерами. Патрульні отримали сигнали від власника рейндж-ровера, що у його автомобіля є двійник, і логічно із підробленими документами. У той же день на трасі Київ-Чоп інспектори зупиняють позашляховик, точну копію, як у заявника.
Поблизу селища Тараканів зупинили автомобіль Range Rover із такими ж номерними знаками під керуванням 30-річного чоловіка. І при перевірці свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу були помічені явні ознаки підробки, а саме символи та букви нанесені кустарним способом. Також при звірці номерів агрегату були знайдені тільки наліпки.
Рейндж-ровер сумнівного походження, зокрема його купівлі, слідчо-оперативна група вилучила водія до з'ясування усіх обставин та помістила на штрафмайданчик міської поліції. Масова бійка на Костопільщині. Кілька десятків агресивно налаштованих молодиків зчинили сутичку у розважальному закладі. Лунали й постріли, десяток людей травмовані. Відомо, що дві сторони конфлікту – це жителі різних районів. Хлопці з Волині приїхали відпочити у село Деражне на Костопільщину, але тут із гостями виник затяжний конфлікт.
Село на село. У Деражному Костопільського району кілька десятків молодиків зчинили масову бійку. Під час застілля між місцевими жителями та молодиками із села Цумань Ківерцівського району Волинської області виник конфлікт. І, звичайно, добряче підігрітий алкоголем. Власники закладу намагалися самотужки припинити конфлікт, однак в хід пішли кулаки. Близько 20 осіб продовжували з'ясовувати стосунки на вулиці, зчинивши масову бійку, а згодом і стрілянину.
Наразі ми маємо відомості про 4 постраждалих. Це двоє з них жителі Волинської області, а двоє з них місцеві жителі. Також серед них постраждалий власник закладу.
Окрім цього, ще 8 жителів села Деражне отримали незначні тілесні ушкодження. Хто організатор масових боїв біля сільського розважального закладу, в поліції ще не знають, але провадження відкрите за фактом хуліганства.
Відомо, що бійка відбувалася після 12-ї години, а наскільки нам відомо, цей даний розважальний заклад має право працювати лише до опівночі.
Волиняни повідомили в поліції, що приїздять на Костопільщину розважитися, бо тут працюють нічні заклади. Тож поліція уже задумалася, як прикрити нічні ганделики, уже й звернулися із клопотанням до голови сільської ради.
Із Києва до Рівного пасажирів возять п'яні водії. Патрульні зупинили мікроавтобус для перевірки документів, а виявилося, керманич під добрячим градусом. Пасажири навіть не здогадувалися, в якому стані їхній водій.
Під час перевірки документів з'ясували, що 33-річний водій має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він відмовився проходити тест на алкоголь на місці в медзакладі, тому і на нього склали протокол за частиною 1 статті 130 керування у стані сп'яніння КУпАП по відмові. А також патрульні винесли на водія постанову за частиною 6 статті 121 КУпАП за номерний знак, який не відповідав вимогам стандартів.
Аби продовжити рух та доставити пасажирів до пункту призначення, довелося викликати іншого водія, уже тверезого. Цікаво, чи лишить перевізник на роботі цього співробітника, який дозволяє пити за кермом. Небезпечна природа. У Рівному на курсуючий автомобіль впало дерево. У салоні, окрім водія, був і пасажир. На щастя, транспорт був міцніший за дерево, тож люди травм не отримали цього разу.
Вантажівка рухалася вулицею Дворецька. Проїжджаючи обабіч насаджень дерев, одне із них зламалося від пориву вітру і просто впало на транспортний засіб. Наляканий водій загальмував та припинив рух. На місце ситуації приїхали бійці рятувальної служби. Вони допомагали разом з поліцією відтягувати дерево та звільняли автомобіль. Якийсь час на цій ділянці рух був ускладнений, але ні водій, ні пасажир від раптового падіння травмувань не отримали. Рятувальники приблизно за 10 хвилин за допомогою бензопил розрізали стовбур та гілля дерева. Якби в той час цією ділянкою курсував велосипед чи мотоцикл, наслідки могли бути надто серйозніші.
Тож, зичу вам усього доброго, попри буремні події навколо, затишку у вашій оселі. Дякую за щоденну довіру і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.